На підмогу рятувальникам міська аварійно-рятувальна служба отримала сучасний пожежний автомобіль європейського зразка. Привезли транспорт Франківську у межах угоди про побратимство із німецьким містом Потсдам. Ще у квітні під час її підписання закордонні партнери подарували іграшкову модель пожежної машинки МАН. А вже за 3 місяці справжній автомобіль перетнув кордон з Україною і приїхав до Івано-Франківська.
Ми дякуємо місту побратиму Потсдаму, який сьогодні надав цей автомобіль. Дякуємо пану Шуберту, міському голові. Також дякуємо німецькому народу. Навіть на цьому автомобілі розписався канцлер Німеччини Олаф Шольц, який мешкає в Потсдамі. І для нас це є дуже важливо, що сьогодні підтримка німецького народу, Івано-Франківська, цілої нашої держави тільки збільшується. Тому хочу подякувати. Нещодавно ми підписали таку угоду про партнерство з містом Потсдам, а вже сьогодні є реальні результати. І дякуємо за цю допомогу.
Рятувальники кажуть, новенька техніка для них – це необхідність, адже на озброєнні Марсу є лише три автомобілі, та й ті радянського зразка – трактор, автодрабина та автоцистерна на базі ЗІЛа. Сучасний МАН значно покращить процес та результат виконання аварійно-рятувальних робіт.
З 17-го року ми працювали на машинах старого зразка, це старі радянські пожежні автомобілі, тому ми дуже вдячні нашим партнерам з Польщі, з Німеччини і всім причетним за те, що ми отримали сучасний пожежний автомобіль. Даний пожежний автомобіль може залучатись для гасіння пожеж і для надання допомоги мешканцям ОТГ. Порівняно з зразками, які в нас є зараз, цей автомобіль не так буде часто ламатись. У мене такого місяця не було, що я не купляв запчастини. Це наші старі зіли постійно ламаються один за черзі за одним. Тому я очікую від нього, що він буде служити надійно.
Радіє новій машині і водій міської аварійно-рятувальної служби. Каже, нею легше керувати, а вся панель приборів продумана до дрібниць.
Комфорт, огляд дороги. Видно, куди їдеш, як їдеш. Зручно сидіти, зручно кермувати нею. Машина в доброму, гарному стані. Технічно, ну, шестиступенева механічна коробка передач — це дуже добре, бо механіка є механіка.
У міській аварійно-рятувальній службі додають, автомобіль доукомплектують і вже зовсім скоро він допомагатиме рятувальникам попереджати та ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій. Нагадаємо, 22 квітня в Івано-Франківську підписали угоду про побратимство з німецьким містом Потсдам. А сама співпраця між містами почалася завдяки посередництву польського міста-побратима Ополє. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.